Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему формул у базах даних Notion. Я вже підготував базу даних та відповідні властивості для економії часу. І як я вже і казав, формули – це досить складний елемент у Notion, і для того, щоб розглянути їх повністю, це треба записувати окремий курс, який в мене, в принципі, є в планах. Але зараз цей курс, він трошки про інше, він в більш такому короткому, в більш зрозумілому форматі. В цілому ми вже дуже багато функціоналу розглянули і, мені здається, вписались в цей формат, а формули, вони трошки не вписуються сюди. Втім, ми все одно зараз розглянемо принципи, як взагалі треба працювати з формулами. І я впевнений, якщо ви зрозумієте ці принципи, то вже трошки експериментуючи, ви навіть самі зрозумієте, як з певними формулами треба працювати. Ми розглянемо, мабуть, найпоширеніші типи і дуже корисні приклади Notion формул, тому, думаю, буде цікаво. Давайте так, коли ми кажемо про формули, я би виділив чотири типи формул. Три з них ми сьогодні розглянемо, четвертий – це більш просунуте користування формулами, і там треба дуже багато часу, щоб в деталях пояснити, як саме вони працюють. І так, є чотири типи формул. Перший тип – це, я їх називаю, ну не я їх називаю, це так і є, це числові функції, да? Тобто формули. Вони працюють тільки з числами. Другий тип – це текстові, коли ми можемо звертатися тільки для тексту. Третій тип – це дата. І четвертий тип – це умовні, тобто формула, для спрацювання якої нам треба задати якусь умову. Тобто, що саме ми хочемо отримати по результату, в залежності від тієї умови, яку ми задаємо. Як на мене, це найскладніший тип, і там прям формули зазвичай виглядають дуже довго. Ну, в принципі, зі вступом це все, тому давайте розглянемо на конкретних прикладах. І так, я створив тут, давайте уявімо, що у нас є це база даних, де ми хочемо фіксувати свої квартальні показники. Да? От у мене тут є квартал 1, квартал 2 і квартал 3. Так, я зараз забув, давай. А, ні, не забув все, перевели це в валюту. Наприклад, у нас план на перший квартал 1000 доларів виконати, на другий квартал 1500 доларів і на третій квартал 2000 <clears throat> доларів. Потім ми хочемо фіксувати, скільки ми все ж таки реально виконали за квартал. Наприклад, ми виконали на 800 доларів. Так, тут не перевели в долари, давайте швиденько змінимо.
<clears throat> Тут виконали на 800, тут виконали на 1200, а тут взагалі було не дуже, і ми виконали тільки на 700. Дивіться, зараз у цій формулі, яку я вже назвав результат, ми хочемо порахувати, а скільки, яка навіть не результат, давайте назвемо це, ну, добре, хай це буде результат, але ви зараз побачите, що ми будемо робити. Давайте знаходити різницю. Ми зайдемо сюди, і у нас є така числова формула, яка називається subtract. Тобто ми мінусуємо, ми хочемо дізнатись різницю. Ми викликаємо її subtract, і нам треба, звісно, від більшого відняти менше. Більше це у нас план, да? Зараз ми сюди вводимо, бачите, ми відкрили формулу, тобто ми викликали її і даємо їй перше значення. Перше значення у нас план. Потім ви всі формули можете натиснути на саму формулу і подивитись приклад її написання. І у нас тут, коли ми викликаємо формулу, наприклад, якщо в цій формулі треба. Ой, вибачаюся, не та формула, ось вона. Якщо нам треба, якщо в формулі всередині у нас має бути два значення, то бачите, тобто перше значення, кома і друге значення. Ми викликали subtract, ми ввели перше значення, проставляємо кому та давайте друге значення виконано. І ось наша різниця. Все, ми зберігаємо формули, різниця 200. Дивіться, це давайте зараз розглянемо трошки цікавіший приклад. Давайте відсоток. Ми хочемо дізнатися, який відсоток ми виконали. Для цього видаляємо цю функцію і викликаємо таку функцію, як divide, тобто поділити. Щоб дізнатись відсоток, нам треба поділити те, що ми виконали, на те, що ми мали виконати. Знову ж таки, divide, ми викликаємо першу функцію виконано, вже вона на першому місці, знову ставимо кому, і тепер викликаємо план. У нас поки тут такі, я одразу перевів, давайте, щоб ви подивились. А ні, тут у нас просто числа виходять дуже гарні. Давайте, наприклад, 350, бачите, у нас тут або тут може бути, давайте 930. Тобто тут різні значення, іноді в залежності від того, який там залишок буде, у вас після коми може бути дуже, дуже багато чисел. Зараз вийшло так. Дивіться, ми зараз це переведемо з number у відсоток. І давайте визначимо, скільки ми хочемо ще десяткових дробей бачити тут. Да?
Хай буде 0 або 1. Тобто, щоб всі вони виглядали одинаково. Тому що коли ви залишаєте дефолт, я ж кажу, просто зараз так вийшло, що у нас доволі гарні числа тут в результаті ми отримали, але там може бути дуже багато чисел після коми. Тому раджу перевести одразу або в 0, або там в якусь, я зазвичай залишаю десь 2 або 1. Давайте залишимо 1 і викликаємо, точніше переводимо її у ось такий бар, щоб бачити прогрес шкалу. Да? Тобто з числами, я думаю, тут зрозуміло, ось за таким принципом треба додавати, віднімати, множити і так далі. <clears throat> Але це доволі просте виконання. Іноді задачі можуть бути більш складними. Зараз ми їх просто не встигнемо пройти, але хотів показати приклад. Ось у мене є шаблон, який, до речі, є на моєму сайті. Це шаблон перегляду заробітних плат. Да? І що я тут роблю? Я трошки віддалю, камера заважає. Дивіться, я тут, цей шаблон, що він дозволяє зробити? Ми вносимо запис, тобто записом, на запис ми створюємо профіль нашого працівника, наприклад. І ми визначаємо дату, коли ми його працевлаштували, і розмір початкової заробітної плати. Після цього ми можемо заповнити, на яких контрактних, точніше, на яких умовах по контракту, по трудовому договору, неважливо, ми з ним домовились переглядати заробітну плату. Наприклад, це може бути або відсоткове збільшення, або збільшення на конкретну суму. Да? І що я кажу, що ці більш складні формули тут використовуються саме умови. В чому умова? Я, наприклад, тут задаю умову, що коли ми затверджуємо підвищення заробітної плати, да, цією кнопкою, то ми дивимося, що саме заповнено. Якщо заповнено відсоток, ми помножуємо початкову заробітну плату, але знову ж таки тут навіть ще додаткова умова є, тому що спочатку ми підвищуємо початкову заробітну плату, але після першого підвищення у нас же заробітна плата вже змінилась, да? І у нас є заробітна плата після перегляду. Тому далі, коли у нас вже є заробітна плата після перегляду, то цей відсоток ми розраховуємо саме від, ну, тобто заробітної плати, яка востаннє була змінена. Це я і кажу, коли бувають більш складні вимоги, і там треба писати більш складні формули. Крім того, тут є умова, яка дивиться, а чи не заповнена у нас конкретна сума підвищення, тому що конкретна сума підвищення, вона в даному шаблоні має пріоритет над збільшенням на відсоток, тому що якщо ви домовились на відсоток, але чомусь заповнили конкретну суму підвищення, то логічно, що, скоріш за все, на саме це підвищення ви домовились підвищити саме на конкретну суму.
Після цього тут є ще формула, яка дивиться, коли було зроблено це підвищення. І наступний перегляд автоматично розраховується в залежності від цієї частоти перегляду, яку ви також завчасно в контракті визначили з працівником. Тобто, наприклад, якщо сьогодні там 23 квітня, да, частота перегляду у нас раз на 6 місяців, то автоматично наступна дата перегляду буде проставлена через 6 місяців. Тому, коли я кажу, що у нас можуть бути більш складні вимоги, це якраз таки бізнесам, яким треба індивідуальні Notion Workspace, тому що шаблон — це добре, але шаблон не всім бізнесам може підійти. Наприклад, цей шаблон я вважаю доволі таки універсальним. Я намагаюсь робити більш універсальні шаблони, які все ж таки підійдуть максимальній кількості людей, тому що це такі якісь стандартні задачі, да, які так чи інакше вони схожі у всіх. Хоча дуже часто в бізнесі є індивідуальні запити, тому при налаштуванні індивідуальних запитів саме і треба прописувати ось такі складні формули, тому що вони, ну, дуже такі спеціалізовані ці запити і якось ось так. І давайте зараз розглянемо наступний тип формул. Я хотів би розглянути зараз дату. Як працює дата? От ми поставимо тут 23 квітня. Да? Давайте уявімо, що 23 квітня це у нас, наприклад, тут наші задачі, або навіть не задачі, ось ми маємо почати наш квартал. Да? І ми хочемо задати, ну, тут зараз дата, звісно, квартал не починається, ну, давайте 1 квітня поставимо. Ось, 1 квітня ми почали наш квартал і хочемо автоматично визначити, коли він буде завершений. Ну, звісно, ви можете тут додати, да, просто end date, але я зараз просто не хочу довго думати прямо над конкретним прикладом. Все, що я вам хочу донести, що як вам треба визначати, додавати дати, конкретні приклади, use cases, да, які ви хочете використовувати, це вже, ну, індивідуально, як ви хочете. Дивіться, є така формула, як DateAdd. Ми викликаємо її, знову ж таки, ми викликаємо першу дату, це у нас date. І дивіться, якщо ми зараз зайдемо всередину цього DateAdd, от ось я на нього клікаю і знаходжу цю формулу. У нас є тут приклади, як працює DateAdd. Для DateAdd ми спочатку ми відкриваємо наші дужки, да? І перше, що ми викликаємо те, до чого ми хочемо щось додати. Тобто у нас є дата, ми хочемо до неї щось додати. Наступний показник – це кількість, і третій показник – це тип. Що ми хочемо, дні додати, місяці чи що. От у нас є дата, ми додаємо додати 3 3 місяці. Я не пам'ятаю, чи можна тут квартал додавати, можливо, і можна. Я зараз запишу саме в місяцях. Бачите, от ми додали дата, відкрили. Тобто додай дату, до цієї дати додай 3 місяці. І все, у нас 1 липня, це у нас фінішна дата. Да? Давайте розглянемо ще хоча б один приклад того, що ми можемо зробити з датою. Створимо формулу. Дивіться, наприклад, я зараз хочу подивитись, скільки днів між цими двома датами. Для цього ми вводимо date. У нас тут є date between. Тобто вона, дивіться, що вона робить? Вона дає нам результат у вигляді різниці між двома датами. Ми її викликаємо. Звісно, ми спочатку пишемо дату, яка, ну, тобто більша. Це у нас буде вже date формула, да, ось ця, тобто там, де це 1 липня. Ставимо кому, ставимо date. Так, секундочку, date, да. І в чому саме ми хочемо подивитись цю різницю? Ми хочемо її подивитись у днях. І ми бачимо, що різниця тут, тобто тут різниця в днях — це 91 день між цими двома датами. І давайте попрацюємо ще з останнім типом формул, це у нас текст. Ну, я не зовсім тут зараз буду працювати з текстом, тому що з текстом там взагалі працювати не складно. Дивіться, наприклад, у вас є перший текст, другий текст, і все, що вам, в принципі, можна зробити, це просто поставити плюс. Плюс, до речі, працює як з текстом, як з числами, точніше, так і з текстом. Тут розглянемо трошки інший приклад. Дивіться, я тут створив властивість person, давайте це буду я, і select, давайте це, типу, відділ, до якого відноситься ця людина, да? Менеджер. І що я тут хочу зробити? Я хочу викликати властивість person та додати до неї властивість select. І бачите, тепер тут у нас є Givi Manager. Да? Бачите, у нас Givi тут, ну, тобто він не як текст прописаний, тому що властивість person, вона, ну, не є текстом. Для того, щоб зробити її текстом, ми натискаємо на крапку та викликаємо формат. Формат, він з усього робить текст. Навіть якщо це у вас, наприклад, 5, да, тобто число, ви можете натиснути крапка формат, і ви зробите з неї текст. Так, ось ми зробили все текстом, і тепер воно все прописано однаково. Але, ну, у нас немає жодної відстані. Да? Дивіться, для додавання відстані ми маємо відкрити лапки і просто поставити тут пробіл. Все, ми створили пустий space. Потім знову не забуваємо інший плюс, щоб додати до нього наш select, тобто відділ, в якому ми працюємо.
Ну, давайте тут ще проставимо тире, щоб було красивіше. А зараз, наприклад, я хочу ще проставити, ну, ви бачите, що тут у нас ще з'явилось зайве тире. Воно з'являється так, тому що тире у нас, в принципі, існує. Тобто тут у нас ніхто не обраний, але тире тут стоїть. Якщо ви оберете, наприклад, давайте інший аккаунт і проставите дизайнер, то у нас тут буде так. Це тире прибирається, його можна прибрати, але для цього нам треба створити умову. Умова буде, що якщо у нас, наприклад, жодна з цих не проставлена, то тоді залишай це пустим. Якщо проставлено, то додавай ось це значення, яке ми тут визначили. Знову ж таки, умови, ми зараз їх не встигнемо розглянути, але я дуже хотів би записати про них також курс. Але в цілому, якщо ви подивитесь, тут також серед умовок, в прикладах розписано, як конкретно з ними треба працювати. Також нічого прям дуже складного, якщо це у вас якась проста умова, тобто не декілька в одній. Хоча навіть там не те, що прям дуже складно. Дивіться, що я ще хотів вам показати. Так, ми видалили нашу формулу. Так, давайте її повернемо швиденько. Тобто так, плюс наш пустий space і плюс select, і робимо тут це текстом. Да? Дивіться, зараз я хочу, наприклад, зробити. Давайте зробимо це все жирним. Для цього, щоб зробити все жирним, ми обгорнемо це в дужки, натиснемо на крапку, зробимо style, відкриємо знову лапки та натиснемо B. Така властивість, як style, це формула, яка дозволяє нам стилізувати наш текст. Якщо ми знову ж таки в неї зайдемо, то тут у нас є приклад. Тобто, перше, ми визначаємо, який саме ми хочемо текст стилізувати. Потім у нас є варіанти. Так, я трошки віддалю знову камеру. У нас є варіанти, тобто ми робимо його жирним або можемо підкреслити, також ми можемо змінити background. Ну, давайте, наприклад, зробимо тут так, поставимо кому та зробимо green background. Да. Ось так. І так, секундочку, не так написав green. І у нас тепер зелений бекграунд. Якщо у вас плутає написання через крапку, ми можемо це все зробити ось так. Написати тут style, відкриваємо дужки, Тут видаляємо, тут, а ні, тут і так стоїть, і тут проставляємо крапку, кому, вибачаюся. Дивіться, взагалі можна писати по-різному, ми можемо викликати style і потім відкривати дужки, або ми можемо спочатку написати ось цю першу умову, до якої ми хочемо звертатись, і після неї написати крапку. Це одне і те ж саме. І хотів ще показати, дивіться, ось тут зараз цей приклад може виглядає, да, трошки нелогічно, ну навіщо нам ускладнювати, навіщо нам створювати якісь зайві формули, ми і так бачимо, що у нас є людина, і бачимо її відділ, навіщо нам створювати ще формулу, яка просто це поєднає. Так, це вірно, ускладнювати взагалі не треба, ніколи не створюйте зайві формули, зайві властивості, воно лише ускладнить вашу базу даних. Да, зараз з кастомізацією все можна красиво приховати, втім, все одно, ну, не треба створювати те, без чого можна обійтись. Але ось це все, наприклад, те, що ми зараз розглянули, воно дуже корисне, коли ви зв'язали декілька баз даних і, наприклад, хочете отримувати, навіть не отримувати, ви не хочете отримати окремо в поєднану базу даних спочатку person, потім select, да, і там же створити формулу. Тобто ви знову створюєте три властивості. Ви можете в поєднаній базі даних створити тільки формулу і там звернутися до person select, отримати їх в цій одній формулі, і потім можете додати ці значення і застилізувати. Тобто реально ви в поєднаній базі даних замість трьох властивостей ви все можете зробити в одній властивості. І я зараз покажу приклад, знову ж таки, ще з одного мого шаблону, який також є на моєму сайті. Це шаблон запитів на вихідні дні. Тобто, про що цей шаблон? У нас є команда, знову ж таки, я дуже люблю взагалі шаблони для бізнесів, я активно їх розробляю. Хоча, до речі, один з останніх моїх шаблонів, який от-от буде завершений, також буду додавати на сайт, це більш вже такий персональний шаблон під наші щоденні задачі. Він дуже, дуже класний вийшов, тому сподіваюсь, вам сподобається. Буду ще окреме відео по ньому записувати. І дивіться, про що цей шаблон, да? Тобто у нас є працівник, який може створити запит на відпустку. Він йому одразу підтягнеться не тільки на відпустку, наприклад, на лікарняні дні. І йому одразу підтягнеться, скільки взагалі йому доступно цих днів. Після того, як він заповнить дати, коли він хоче це взяти, він побачить, скільки в нього залишається. І потім він також обирає тип, цього запиту і відправляє запит. Коли він відправляє запит, особа, яка відповідальна, ну, наприклад, у нас декілька відділів, да, кожен менеджер в своєму відділі, він отримує повідомлення про те, що надійшов новий запит на якийсь вихідний день. Він подивився всі дані, він там отримує ну, всю необхідну інформацію, що це за запит, хто надіслав, на скільки днів, скільки доступно взагалі днів. І після того, дивіться, коли він, наприклад, затвердив цей запит, то знову ж таки той, хто створив запит, отримає повідомлення, і в цій базі даних, де він створив цей запит, дивіться, це якраз на прикладі того, що ми тільки що розглядали, да, з person prop, тобто з властивістю person і властивістю select. Дивіться, я тут виводжу результат розгляду, ким було схвалено та коли було схвалено. Тобто це все конкретно про те, що ми розглянули. І я кажу, в самій базі даних, можливо, воно не треба, але коли у вас декілька пов'язаних баз даних, то тут можна робити дуже класні речі. Ну, в цілому, я думаю, ми розглянули такі найприкольніші варіанти формул. Тут їх можна розглядати і розглядати. Тут стільки взагалі способів використання цих формул є, що все просто залежить від вас, ваших індивідуальних потреб. Зробити з формулами можна дуже багато чого. Тому пробуйте, навчайтеся, воно не так складно, як може здатися на перший погляд. Дуже хочу вже записати новий курс, але спочатку треба завершити цей, але думаю, курс по формулах буде дуже класний. Пишіть коментарі, буде цікаво почитати, чи стало вам більш зрозуміло, що таке формули, принципи, як з ними треба працювати, чи може у вас навіть з того, що ми зараз розглянули, все-таки залишились якісь питання. Ось, також буду дуже радий, якщо ви проявите активність. Знову ж таки, коментарі, лайки, підписки. Для мене це важливо, це допомагає, щоб мої відео побачила більша кількість людей. Кому цікаві якісь готові рішення, можете перейти на мій сайт, там вже є декілька шаблонів. Скоро, дуже скоро додам ще досить таку велику кількість шаблонів вже більш для персонального використання. Також в мене є блог, якщо комусь цікаво, можете почитати різні статті. Ну і якщо комусь з вас потрібен сайт, то можете звернутися до нашої веб-агенції. Посилання ви також можете знайти під цим відео. Якщо вам потрібен сайт для вашого бізнесу або хобі, взагалі неважливо, яка ваша мета, ми з радістю вам допоможемо з цим. Також, якщо ви, наприклад, у вас є якісь складнощі з тим, щоб сформувати вимоги взагалі до вашого сайту, да, у вас поки немає фінального якогось бачення, ми вам допоможемо з цим також. Взагалі, нашою перевагою є те, що ми не просто розробляємо сайт, у нас немає мети просто зробити вам сайт, да, ми не займаємось просто дизайном або просто не створюємо код, щоб сайт виклався в мережу. Да. Ми Працюємо над тим, щоб саме закрити ваші бізнес-задачі. Нам не цікаво просто здати вам проект, щоб ви не знали потім, що робити з цим сайтом, як взагалі треба працювати з ним, як додавати контент, щось змінювати. Ні, наша мета, щоб ви отримали інструмент, який допоможе розвивати ваш бізнес. Тому що ми усвідомлюємо, що сайт сам по собі він нікому не потрібен. Сайт має приносити якийсь результат. Да? І ми розуміємо, що для вас сайт – це інвестиція, тому ми і зробимо так, щоб цей сайт став просто ще одним додатковим інструментом для розвитку вашого бізнесу. Ну, а тепер на цьому це відео вже буде завершуватись, і побачимось у наступному.